Хаос. Хаос – це перше, що було при спробі російськими військами взяти Київ. Оцей хаос, він запам'ятався. І запам'ятався оцей переломний момент, коли українські війська взяли все в свої руки і пішли в контрнаступ.
Бойовий дух і мотивація, мені здається, саме завдяки цьому була стримана навала російських військ у перші дні, була стабілізована лінія фронту. А відтак зараз ще маємо звільнені території.
Друге, це вже технічний нюанс, це те, що українська армія технічно мала змогу це робити. То вона не втратила керованість, змогла протидіяти на різних ділянках фронту, злагоджено в тій чи іншій мірі, щоб, власне, цю оборону побудувати. Бо, умовно кажучи, людини з автоматом не досить, щоб зупинити колону танків.
Головне досягнення – це, звичайно, перемога в битві за Київ, тому що вона дала поштовх всьому тому, що відбувалося далі, і де ми зараз знаходимося в цьому протистоянні, у цій війні.
Запам'яталося село Тетерівське на Київщині, це північ Київщини, ближче до Іванкова, яке було стерте з лиця землі. Жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого подвір'я. А, і один із таких моментів, коли прилетіла авіаційна бомба, і будинок двоповерховий просто розмазало по землі, і от на кілька сотень метрів залишилися просто відбитки цього будинку. Те, як стріляє авіація, це в мене викликало бурю емоцій, щось незрозумілого, як, що це, чому земля просто піднімається і падає вниз. Таке враження, що небо обвалилось на голову.
Хлопцям вдалося опанувати новітні західні зразки озброєнь, і вдалося не тільки опанувати, вони їх зараз вдало використовують проти окупантів.
Люди, які не мали жодного військового досвіду, а таких дуже багато зараз в бригадах і у військових підрозділах ЗСУ, вони дуже швидко вчаться і стають справжніми профі військової справи за досить такий короткий час. Да? Вчорашні менеджери, там, кур'єри, адвокати. А, тобто, ну, це теж, як на мене, такий дуже серйозний фактор, який впливає на хід війни в тому числі.
Є абсолютно нові види зброї, з якими наші військові раніше не стикалися, не знали, як з нею працювати, і те, що вони в суперкороткі терміни вчилися її застосовувати. Буквально в багатьох випадках, буквально на, на полі бою. Наприклад, коли нам давали енлави, там, стінгери і тому подібне, ще на початку повномасштабного вторгнення, я дуже добре запам'ятала моменти, коли військовослужбовці запитували, чи немає перекладеної інструкції українською для того, як, як це застосовується, як це, як це робить. І вони перекладали самі, передавали з роти в роту, з батальйону в батальйон, і зрештою навчилися.
Звичайно, звільнення Харківщини більшої частини на дев'яносто п'ять відсотків, в тому числі за річкою Оскол. Хоча всі казали і планували, що ми станемо на зиму по річці, але ЗСУ форсували її ще у вересні і у подальшому продвинулися у бік Сватового.
Успішні операції а, на Харківщині, на Херсонщині. Тобто Херсонщина – це була систематична робота, яку Збройні сили України ціною втрат робили протягом місяців, створювали умови для того, щоб Росії було дуже затратно з точки зору ресурсів, людей знаходитись там.
Попри все це, що там відбувалося, от цей перший тиждень після того, як Збройні сили зайшли у Херсон, ця атмосфера свята, вона от залишається, мені здається, на все життя. По-перше, у жителів Херсона, по-друге, у військовослужбовців, тому що я бачив там квіти на танках, і це, ну, це багато про що говорить.
Острів Зміїний, він дуже нагадує те, що відбулося в Херсоні. Тобто, як Херсон звільняли за допомогою систематичного впливу на російських військових, тобто обстріли, створення такої неможливості перебувати там. Так само було і на Зміїному. Тобто, і було важливо побувати і побачити, що там. А на Зміїному це просто тотальна руїна, яка оточена морем. І все те, що принесла Росія на територію України, це ось така от руїна з нерозірваними боєприпасами під ногами, зі знищеною технікою, з просто повністю покинутим місцем.
І п'яте досягнення, як на мене, це місто Бахмут. Місто Бахмут стримує російську навалу, місто Бахмут укріплюється і не здається окупантам.
Оборона Бахмута, яка триває вже з липня місяця, і це справжній Сталінград, те, що там зараз відбувається, і та стійкість українських воїнів, українських бійців, яку вони демонструють, це просто щось надприроднє, тому що протягом такого часу тримати місто під вогневим валом артилерії, під відбиваючи по вісім, по десять штурмів тільки на одній локації, це особисто я знаю там, де я був. Ну, це просто неймовірна стійкість, яку, як на мене, наразі не в змозі показати будь-яка армія світу.
Українські військові там стоять, заперлися в той бетон і не впускають нікого далі. Вони стоять на одному місці. Та, десь там є рухи, десь якісь контрнаступальні операції, але все, лінія встала, і війська далі не пропускають. Які би сили не кидали туди, яких би вагнерівців, яких би кадирівців, кого б там не кидали, скільки снарядів, тонн снарядів не сипали би на голову військовим, вони стоять.
Ми воюємо за власну землю, ми нікого сюди не запрошували, не кликали, на нас напали, і ми обороняємося. І те, що зараз відбувається, на щастя, відбувається контрнаступ, і в нас на нього є сили, це Повернення власних територій. Це найперше, що нас відрізняє. Бо ми не загарбники, ми не окупанти, ми боремося за своє. Якщо по-чесному, я б навіть ніколи би і не порівнювала.
Що стосується українських військових, то у них є мотивація, по-перше, люди захищають свою рідну землю. Вони знають, за що вони воюють, вони воюють за свої сім'ї, воюють за своїх дітей, воюють за своїх дружин, воюють за своїх родичів і за своїх батьків. І це найголовніше, і це, як мені здається, один з найвагоміших чинників, який дозволив стримати російську армію у перші дні навали.
А у нас був такий момент, коли під Лиманом ми зустріли просто колону наших бійців, там, десантників дев'яносто п'ятої бригади, які повертались після наступу. А вони були такі втомлені, такі брудні. А вони казали, що вони не їли, ну, толком там три доби, десь загалом близько восьми годин поспали. Але вони були настільки щасливі, і просто люди стояли посеред дороги, посеред дороги і обабіч дороги, і тримали українські прапори, і зустрічали їх, махали їм руками. Ну, як сказав мені один з бійців, саме ось заради таких моментів ми й воюємо.
Більшість людей, з якими я говорив у Бахмуті, переконана в тому, що українська армія відстоїть місто, а окупанти, які приїхали з Росії, мають піти геть. І насправді ця позиція дійсно надихає.